Щороку у четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять мільйонів жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. Цього року минає дев'яносто років від цього злочину. У Житомирському центрі позашкільної освіти для дітей та молоді щорічно згадують постраждалих.
Протягом місяця у нашому центрі проходив цикл заходів та майстер-класів, коворкінгів з проведення і присвячені саме теї, темі голодоморів тридцять других — тридцять третіх років. І сьогодні ми маємо таку загальну підсумовуючу конференцію, яка розповідає про ті події з відомими людьми, нашими спікерами, істориками, які розкажуть нашим вихованцям, які вивчають історію, про ті події геноциду в Україні і на Житомирщині, зокрема.
Немає жодного українця, котрий би не знав про Голодомор. Комусь про це розповідали бабусі та дідусі, комусь родичі, комусь в навчальному закладі. Ця трагедія торкнулася кожної родини.
Мій прадід і моя прабабуся померли під час Голодомору. І це зламало життя моєї бабусі і дідуся, які залишилися сиротами. Дідусь все його життя пройшло до вісімнадцяти років на фермі. Бабусиних батьків, бабусиного батька в тридцять сьомому році репресували, і вона так ніколи не змогла отримати освіти. З іншого боку, моєї дружини дістався спадок. Це сім безіменних могил на кладовищі, померлих від Голодомору. І кожного року ми про них пам'ятаємо.
Жертвами злочину Московії стали майже чотири мільйони українців. Щогодини гинуло більше тисячі осіб. І Житомирщина входить до переліку найбільш постраждалих областей. Маленькі жителі регіону передали свої емоції у малюнках та поробках, котрі також представили сьогодні.
У нас проходили майстер-класи і взагалі виставки по виготовленню у двох номінаціях. Це образотворчого мистецтва і декоративно-ужиткове, в якому взяли участь триста сорок п'ять вихованців нашої області з тридцяти трьох територіальних громад. Сьогодні ви маєте змогу побачити ці янголи, які виготовлені абсолютно з різних матеріалів і, звичайно, шедеври образотворчого мистецтва.
Окрім дитячих виробів, була представлена виставка інформаційних тематичних матеріалів Українського інституту національної пам'яті та Житомирського обласного архіву. Доросліші діти ставляться до такого дня серйозно. Кажуть, це трагічна сторінка нашої історії, котру ми не маємо права забути.
Для того, аби будувати нашу майбутню історію, потрібно пам'ятати історію, в якій жили наші батьки, дідусі, бабусі та наші предки.
Другий рік поспіль українці вшановують пам'ять жертв Голодомору в умовах повномасштабної війни. І Росія продовжує використовувати їжу як зброю проти нашого народу. Науковці кажуть, трагедії тридцять других — тридцять третіх років відмічають урок для сучасної України.
Пам'ятаючи те, що було, суспільство, наче вакциновано, воно має можливість будувати своє майбутнє. Якщо говорити безпосередньо про Голодомор, це сторінка, ми з одного боку традиційно розуміємо, це трагічна з величезною кількістю загиблих. Разом з тим ми розуміємо, що причиною штучного голодомору, штучного голодомору, який радянська влада, більшовицький режим влаштував на українських землях, було, було те, що українці були нескореною нацією. Були, і, як ми бачимо, є, і ми розуміємо, що й буде.
Голодомор тридцятих років став відповіддю Москви на прагнення українців бути господарями на своїй землі. Зараз Московія не припиняє чинити терор та геноцид на нашій території. Російський режим уже не приховує мети знищити українську ідентичність. Однак як тоді, так і зараз знищити нас не вдасться. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.